У Карпатському університеті презентували нову комп'ютерну гру-вікторину. «Андерсен єднає серця» – це вже п'ята інтелектуальна розробка науковців закладу, але перша, що присвячена зарубіжній літературі. Гра популяризує творчість данського письменника Ганса Крістіана Андерсена, а ще заохочує молодь до читання світової класики.
Дуже приємно, що це є перша гра з зарубіжної літератури, але п'ята наша гра комп'ютерна наших науковців університету. Ідея виникла минулого року Алли Михайлівни Мартинець, яка працює на кафедрі світової літератури і порівнянного літературознавства, а також у нашого ректора університету Ігоря Євгеновича Цепенда, коли у нас була зустріч з данцями. І, власне, датчани були присутні на конкурсі есеїв серед молоді «Андерсен єднає серця». Після цього ми вирішили зробити також нашу комп'ютерну гру «Вікторину Андерсен єднає серця».
Гра має 5 тематичних категорій, що поєднують навчання та розвагу. Учасники розпізнають героїв і цитати з казок Андерсена, досліджують його біографію та творчість. Програмування та музичне оформлення здійснив кандидат технічних наук Віктор Ровінський.
Воно не є дуже складним, але воно дуже громіздке. Це можна порівняти як з вишивкою. Тобто там ніби невелика робота, але багато хрестиків. Так само і тут. Тобто, щоб воно пасувало одне до одного, треба музика має бути зв'язана з графікою, комп'ютерні ці теж мають бути з графікою. Тобто вигляд гри – це комплексна штука.
Гра розрахована на різні вікові категорії – школярів, студентів, вчителів, викладачів та всіх шанувальників творчості Андерсена. У ній передбачено понад 500 запитань різного рівня складності, адаптованих до підготовки учасників.
Розробляли великий банк змісту, щоб гравці, проходячи кілька разів ту ж саму гру, не отримували одні і ті самі запитання, бо це буде нецікаво, щоб вони увесь час збагачувалися. Гра не репродуктивна, не перевіряюча, вона розвивальна. Запитання не можу сказати, що всі легкого характеру. Є і складні, треба над ними подумати. Є запитання, відповідь на яких після гри треба пошукати, і це також цікаво.
Це вже п'ята гра, розроблена університетськими науковцями, але перша двомовна. Її переклали англійською мовою.
Коли ми думали над реалізацією цього проєкту, ми одразу вирішили виходити трошки за межі України, щоб цей проєкт був доступний тільки для україномовних поціновувачів літератури, але й, скажімо так, англомовних і для всіх, хто любить творчість Андерсена. І тому ми одразу працювали над двомовною версією українською і англійською.
Вже наступного місяця в університеті проведуть турнір із грою-вікториною «Андерсен єднає серця». А от наступного року науковці планують розробити комп'ютерну гру про Івано-Франківськ. Лілія Буцяк, Софія Савчук. Новини на Вежі.